Колеги, людина рухається вперед у майбутнє, да, коли у неї є певний образ майбутнього. І цей образ майбутнього прийнято називати метою. Образ майбутнього, мета – це те, що ми несемо в собі, тобто вона знаходиться всередині мене. Його не існує насправді десь далеко. А десь далеко існує результат, тобто проекція мети, да, на простір майбутнього. Це трохи різні фігури, тому що мета, як геометрична фігура, як об'єкт композиції, це щось, що повинно нас мотивувати. Це щось, що повинно нас піднімати зі стану такої рівноваги, байдужості, навіть добродушності, і змушувати йти кудись вперед, змушувати жити, проявляти волю до життя. Те, що ми насичені цілями, да, це певний такий штучно, навмисно створений дискомфорт, який піднімає нас з горизонтального положення, змушує йти. Але йти хочеться вперед не туди, а де якось колко, де гостро, де конфліктно, а йти туди, де свято, йти туди, де захоплення. І результатом, врешті-решт, є не здобуття якихось там предметів, цінностей, машин, будинків, квартир, а результатом є стан щастя, стан захоплення, стан задоволення, стан відкритої душі. Якщо цього результату немає, нічого, ніщо не радує. І як би ти не жив багато, якщо у тебе як результат не існує відчуття екстазу від життя, то даремно набував, даремно витрачено час і викинуто ресурс. Тренінг «Ціль, досягнення, результат». Це про те, як скласти цілу карту своєї реальності, де в одній точці в теперішньому є ти зі своїми мотивами, цілями чи чимось таким ось, хвилюючим у хорошому сенсі слова. А на іншій стороні цієї ось картинки той результат, до якого ти начебто вже прийшов. Якщо ти присвоюєш собі щасливе майбутнє, якщо ти проживаєш сьогодні, можливість екстатичного, захопленого, просто радісного. Такого свята від того, що ти зробив заплановане, досяг того, до чого йшов, не, то твоя подорож у житті стає легкою, приємною і необтяжливою. І врешті-решт, адже завдання художника, завдання нейрографа – це якби за допомогою маркера налагодити такий контакт з життям, щоб речі самі виходили, щоб жити було легко і приємно, щоб зняти з себе цю навантаження такої іржавої індустрії.
І у нас виходить, тому що наші результати – це завжди феєрверк, це завжди захоплення. Таке щастя навіть несподівано. А щастя можна переживати з будь-якого приводу, знаєте, ось з будь-якого приводу. Якщо ти вмієш переживати щастя, якщо твоїм запланованим результатом є образ. А все ж таки ми художники, ми даємо композиції, образи, образ щастя, образ щастя замість образу конфлікту. Тому мета досягнення результату – це вже такий управлінський, менеджерський підхід до реальності. Якими би проектами ви не займалися, але завдання все ж таки приходити до намічених цілей в образі. В образі перемоги. Я тільки так і живу, правда? Ну ні, ну немає можливості якось жити по-іншому. Ось немає можливості. Скільки б я не досягав чогось просто силою, по факту того, що ось я здобув артефакт своєї перемоги, це захоплення не дає. Захоплення дає на ставлення. Ставлення до енергії, ставлення до щастя. Чи приймаєш ти щастя? Якщо ти не приймаєш щастя, щастя не приймає тебе. Ось це дуже важливо. Все-таки мета. Це дуже інженерне поняття. І мета – це як певний об'єкт. Ну, уявіть собі, можна сказати, моя мета – дім. Але щоб побудувати дім, потрібно виконати цілий проєкт. Це проєкт взаємодії з фінансовими якимись структурами, чи це ваші запаси, чи це банківський кредит, чи щось інше, якийсь займ. Це також робота з будівельниками, це робота з архітекторами, це купівля землі, це вибір ландшафту, це цілий набір заходів. І коли ми працюємо з поняттям мета, то наше завдання – навчити людей, власне, проєктному мисленню. Інша справа, що ми організовуємо проєктне мислення як рух лінії уяви, в якому існує предметна реальність, реальні показники, скільки грошей, скільки будівельників, яка земля, там якби які квадратні метри, які матеріали. Це все в нашій свідомості пов'язати між собою. В досягненні цієї мети лінії всіх необхідних показників, та? Це складний процес. Якщо його відпустити на рівень Excel-таблиці, то цей процес буде такий несенсорний, неадекватний, він не викликає жодної реакції, окрім відрази. А по-людськи досягати чогось, по-людськи сформувати або переформувати мету в досягнення вимагає з одного боку інтелекту абсолютно раціонального. Якщо ми говоримо, наприклад, про будівництво будинку або навіть ремонт квартири, або якогось іншого проекту, інтелекту раціонального з інтелектом емоційним, естетичним, щоб все це було красиво, однаково складно і красиво. Ось зробити складне красивим, зробити неможливе можливим, то перетворити мету в результат.
Ось завдання цього тренінгу. І він абсолютно проектний, абсолютно про реалізацію, про тверезе мислення. Ось про що модуль мета досягнення результат. Про тверезе рішення естетичним способом.